Усі на футбол. 3 вересня на Охтирському стадіоні «Нафтовик» відбулася фінальна гра Суперкубка Сумщини з футболу за участю чемпіона Сумщини 2013 «Нафтовик-2» міста Охтирка та володаря Кубка Сумщини 2014 «Агробізнес-ТСК» міста Ромни.
ТСК, місто Ромни, футболки червоні. Номер 33 Ярослав Швець.
На полі пристрасті закипають. Нарешті перший гол у воротах роменців, відзначився охтирський гравець, капітан команди Руслан Табачун. Перед матчем футболіст працював у нічну зміну. Він оператор Качанівського ГПЗ. У другому таймі рахунок було зрівняно. В ході матчу з рук голови Федерації футболу Сумщини Андрія Прохоровича отримують нагороди переможці першості обласного осередку дитячо-юнацької футбольної ліги Сумщини серед юнаків 1998 року народження, вихованці ДЮСШ футбольної команди «Нафтовик».
Вот. Как раз тут забили гол сейчас, ну, не увидел я, но ничего страшного. Значит, на сегодняшний день играют две самые лучшие команды Сумской области.
Ентузіазму додають і активні вболівальники, трибуни просто шаленіють, супроводжуючи кожен пас. Співвідношення охтирських і роменських фанатів має явну перевагу в бік гостей. Роменська команда вивчила кілька зазивних речівок, а ще заручилася надійною підтримкою міського голови, який, до речі, теж футболіст.
Виступаю за місто Ромни, за ветеранську команду, команду ветеранів. Люблю футбол, з дитинства займаюся футболом і хочу, щоб не тільки наші команди, а й в цілому збірна наша України зайняла перше місце на чемпіонаті світу. Гра дуже гарна, команди достойні одна другої, і хочеться, щоб все рівно хочеться, щоб Ромни перемогли.
Так і сталося. Перемогу і суперкубок з рук міського голови міста Ромни та заступника міського голови Охтирської міської ради отримав роменський агробізнес ТСК. Автором переможного гола став гравець Дмитро Лайко. Почесний трофей роменці забрали до рідного міста на цілий рік.
Незважаючи на те, що рахунок на користь наших гостей, я вважаю, що мешканці всього міста і працівники нашого управління, і всі нафтовики задоволені грою, задоволені матчем, тією атмосферою, яка була на матчі. І взагалі свято спорту в нашому місті – це дуже гарно. Я повторююся, в цей час, В цю ситуацію, яка зараз у нас в Україні.
Кращим гравцем матчу було названо Олександра Васильєва. Представникам команд фіналістів заступник міського голови міста Охтирка Геннадій Івах вручив цінні подарунки. Федерація футболу висловлює щиру вдячність організаторам і всім, хто сприяли у проведенні матчу. У найближчих планах футболу Сумщини – Кубок губернатора за участі команди «Нафтовик-2». Ольга Фенько, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».